Юрій Ківа, головний сержант п'ятнадцятої бригади Нацгвардії "Кара-Даг", майстер-сержант. Пане Юрію, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Радий знайомству з вами особисто.
Я з вами.
Дякую, що ви прийшли до нас. Ми знаю, що бригади Нацгвардії тримають оборону по всій лінії фронту, але якщо говорити конкретно про запорізький напрямок, якою є ситуація на даний момент, як ви її оцінюєте?
Е, Ситуація на Запорізькому напрямку складна, е, проте контрольована. Ворог постійно е, пробує продавлювати нашу оборону, але е, правильно вибудована, вибудована оборона е, нашими бойовими командирами не, <clears throat> не дає йому просунутися вперед.
Якої тактики е, ворог дотримується, чи, можливо, вони її змінюють, е, власне, з чим вам доводиться зіштовхуватися?
Е, Власне, нам е, ворог постійно змінює тактику. Він, вони можуть е, заїхати там на мотоциклах, е, на байках або малими групами там по десять е, військовослужбовців. Е, Також пробують е, на мотолигах, заїжджають теж з піхотою, висаджують. Е, Ну, якщо, звісно, їм вдасться потім техніку е, відвести назад, то
За даними ОСУВ Таврія, ворог активізувався особливо біля Гуляйполя. А ви це теж підтверджуєте?
е, так, так. <clears throat> Е, Ворог пробує е, продавити нашу оборону. Тому е, вони пробують, як е, на нашому напрямку, де несе наша бригада е, службу продавити оборону, так же само і в Гуляйпольському напрямку теж, теж пробує.
Які види озброєння найчастіше застосовуються?
Е, В основному вони застосовують F P V-дрони, зброси, е, гази, е, різне. Е, Працює артилерія, у них теж постійно.
Тобто,
Тобто е, стараємося адаптуватися е, під, під це все.
про газ найчастіше ми чуємо якраз на Таврійському напрямку, Запорізький напрямок. Це через якісь ландшафтні особливості? Чи чому?
Е, Так, так. Це посадки, е, яких там, в принципі, не залишилось, і вони е, пробують розбирати наші позиції, е, бліндажі.
Зрозуміло.
Е, Там спочатку вони, е, скажімо так, міні-бомбами питаються розібрати, е, і потім уже забрасують туди газ для того, щоб е, наша піхота звідти вийшла.
Тобто протигаз – це обов'язкова одиниця амуніції захисника.
сто відсотків противогаз, е, фільтри. Це без цього війну не виграти.
Бійці забезпечені цим всім?
Так, так, звісно, звісно.
Які потреби є на даний момент?
Потреба в людях, як і везде. Люди, снаряди.
Зараз ви сказали, що основна, основний вид зброї, який застосовує ворог, це в основному, звісно, це дрони, це скиди.
Так.
Я так розумію, що ми теж діємо дзеркально. Паритет є якийсь чи ні?
Е,
Чи ми відстаємо, можливо, трошечки?
е, ні, ми попереду е, них, е, тому постійно знищуємо їх пілотів, і е, тому ми і попереду.
Зараз ми покажемо нашим глядачам, покажемо кадри роботи бійців бригади гвардії Нацгвардії «Кара-Даг». Це знищення однієї з позицій. Могли би ви детальніше розповісти, що це була за позиція і як часто вдається от так от прицільно влучити?
Е, <clears throat> Це була е, мінометна позиція, на якій був е, е, вісімдесят два міліметри міномет е, два В дев'ять «Васильок» е, з Б К і е, відповідно з розрахунком.
Угу.
Е, Наші пілоти висажили, е, звідки ворог е, е, хотів нам на- нанести вогневе ураження. І потім наші вмілі воїни відпрацювали туди.
Яка це, я, яка це відстань від позицій? Тобто, наскільки глибоко вони е, діють і застосовують ці міномети
Там е, до п'яти кілометрів.
від ваших позицій?
Да, від трьох до п'яти, в залежності, е, який це напрямок у них там.
А, ви сказали, е, зараз най, найбільше чи не найбільша потреба в людях, так, в посиленні.
Так, так.
Якщо ми говоримо про кадри, питання це особливо важливо, тому що е, і триває мобілізація, чи вдається вам поповнювати е, свої лави?
Так, звісно, люди звертаються і в Т Ц К, і е, звертаються напряму е, е, в військову частину. Е, м, якщо е, ми підходимо, скажімо так, військова частина цій людині підходить, то е, ми відправляємо її в навчальний центр, вона проходить підготовку місяць. Після цього ми забираємо вже цю людину е, у військову частину і розподіляємо в підрозділи. Відповідно, в підрозділах ще проходять бойове злагодження два-три тижні, щоб, е, скажімо так, уже даний військовослужбовець зрозумів, е, хто його командири, командири, з чим йому доведеться там сталкуватися. Тобто е, всі е, види бойової підготовки з ним проводяться.
Але тенденція до вибору саме «Кара-Даг», е, вона позитивна. Як, так?
Так, так, так.
Добре, дякую вам, що поділилися цією інформацією, завітали до нас. Юрій Ківа, головний сержант п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Кара-Даг», майстер-сержант, був тут з нами. Ми надовго не прощаємось.